Якщо ви прийдете в цей брюссельський храм на початку воскресної служби, обов'язково потрапите в довжелезну чергу. Йдуть і йдуть парафіяни. Ніхто не оминає ось цю ікону, втіха народу українського. Вона створена на початку російського вторгнення, коли у Бельгії опинилась величезна кількість біженців з України. Народ перед службою продовжує збиратись, тим часом приносять немовлят, які напередодні були охрещені. Тепер настала пора воцерковлення, коли дитину заносять у вівтар. Перша молитва, перше священицьке благословення, згодом буде і перше причастя. Українська парафія на честь преподобних Києво-Печерських не має у Брюсселі власного храму. За договором оренди віряни моляться у католицькому храмі на честь святого Йосипа. До речі, це не перше приміщення за три роки існування громади.
Якщо я пам'ятаю добре, це вже третій, мабуть, храм. Часом прийдеш, це навіть трошки важкувато, от храм не можна було навіть зайти. Тут, можна сказати, нас, ми запрошені, ми в гостях, е, але е, нам треба свій храм, про що ми молимося. І преподобні нам допоможуть, ми надіємося в один прекрасний день. З Божою поміччю ми буде, дуже сподіваємося, що в нас буде свій храм.
Нарешті храм наповнився людьми. У благоговійній тиші всі чекають перших слів божественної літургії. Це був другий воскресний день Великого посту, коли церква вшановує пам'ять Києво-Печерських преподобних. У цьому ларці безцінна реліквія, часточки мощі усіх преподобних Печерських.
Таким дивом оця гілочка орхідеї опинилася в мене в руках. Я якраз молилася біля мощей всіх преподобних, печерських. І чоловік, який вже прибирав навколо цієї іконочки вбрання квіткове, у відповідь, напевно, на мою молитву подарував мені оцю квіточку. Тому я її везу додому. Ті молитви, які я просила у Бога, напевно, Господь так мені відповів. І, а ми молимося всі про одне. Це зазвичай про нашу спільну біль, про те, як ми хочемо, щоб Господь подарував нам мир, щоб припинилася ця війна і щоб вже наша Україна квітла ось такими квіточками.
Того дня на парафію завітала важлива гостя – чудотворна ікона Божої Матері Красноїльська. Вона прославилася тридцять років тому на Буковині. Ікона написана на простому листі картону у середині двадцятого століття і знаходилась в домашньому іконостасі благочестивої родини Мітрік.
Щось пішло не так під час звичайного прибирання напередодні Пасхи. У чистий четвер мешканці будинку помітили на іконі краплі. Вони були схожі на сльози, які стікали з очей Богоматері і збирались у долоні немовляти Христа. Виявилось, що це ароматне миро, яке з часом просякло ікону наскрізь. Цю історію розповів протоієрей Василій Павленко, в храмі якого ця ікона зберігається зараз. Власне, він і привіз образ в Брюссель, подолавши з кількома парафіянами на авто майже дві тисячі кілометрів. Звісно, прибуття такої ікони стало можливим тільки за сприяння української влади.
Сьогодні до нас приїхала чудотворна ікона Божої Матері Красногірська з України, щоб прикрашати наше свято, де багато і багато людей сьогодні прийшли помолитись перед цією чудотворною Божою Матері, де ми усі в один голос молились за мир в нашій країні. Дякуємо всім нашим гостям, дякуємо нашій державній службі з етнополітики, які вони допомогли і підтримали нас, щоб сьогодні гості з України змогли приїхати до нас і бути усім разом, тому що ми всі разом робимо спільну справу.
В храмі власним порядком йде божественна літургія. Її невід'ємною частиною давно стали діти.
Я хочу сьогодні також ще привітати нашого благочинного отця Дмитрія. Ми багато років вже з початку самого війни співпрацюємо з ним в прийнятті діток, які втратили одного з батьків на війні. Ці дітки приїжджають на десять днів до нашого табору, до табору «Армія спасіння». І кожної неділі, першої неділі, вже у нас було сім груп, і щоразу вони приїжджають в п'ятницю, а в неділю ми ведемо їх до храму. І в храмі отець Дмитрій дарує їм е, такі особливі подарунки, які лишаються з ними на все життя. Це терапевтичні іграшки, песики хібуки. Ці песики, терапевтичні іграшки допомагають діткам прожити травму війни. Я дуже багато маю спогадів спільних, коли отець Дмитрій допомагав нам проходити найперший рік війни, найтяжчий рік війни. Коли в нас в центрі було справжнє вінчання, коли було освячення, коли, е, коли найтяжчі, найтяжчі хвилини нам все-таки допомагав наш священник.
Травму війни несуть у цьому храмі всі, не тільки діти. Тож найгарячіша молитва тут саме тоді, коли лунають прохання про мир в Україні.
Не полиш вітчизну нашу православну Україну, подай, Господи, дай їй бажаний мир і спасіння всім, хто уповає на Тебе і прикликає ім'я Твоє, молитвами благословенної Матері Твоєї, Владичиці нашої Богородиці, і Тобі славу зсилаємо, і безначальним Твоїм Отцем, і з Пресвятим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Всі війни закінчуються. Мине колись і біда, яка спіткала Україну, а поки час напруженого спротиву, праці і молитов.